Всім привіт, князь вампірів, 20 рівень, перший день, який він доступний. Показую команду, якою буду бити я. Еуріон. Ось такий жилет вибив на попередніх стадіях от, для зменшення дамагу. Зефі, влучність, годинник, Белдель, Шина та Зорак. І дуже важливий момент. Голем з ось таким талантом цікавим. Повністю блокує одну атаку. І він блокує дві атаки, як бачите. От. Що це нам дає? У нас ніхто не отримує дамаг, крім Еуріона, цілих дві ульти. Ну, давайте подивимось, як це відбувається. Можемо навіть ауру атаки взяти. Таймінги на ваших екранах, вони не мінялися ще з 14-го вампіра. Якщо у вас є сет заливу, ставите сет заливу і ставите 18 секунд всім. Якщо немає, 20. Також підлаштовуйте фамільяра під ДД. Ставте, наприклад, 10 і 5, ось так. І якщо 20 секунд, то 20. Якщо 18, то 18. От. Зефі 12, 18, все. І поїхали. Бій. Як бачите, висять два таких бафи. На Еуріоні вже не висять, бо він прості тички отримує. Зараз ульта. Дивіться уважно, один зніметься баф, але дамагу ніхто не отримав. Крім, звісно ж, крайнього, ну, Еуріона. От. Але він такий живучий у нас. Собі там якось протягне. От. Ось знову б'є. От тепер вже наступна ульта, вже ми будемо отримувати дамаг. А зараз до цього ніякого дамагу ми не отримували. От. Тому майте це на увазі, дуже легко. Я очікував, що буде легко, але ну, не настільки, чесно кажучи, тому що кажуть, занадто легко. 20 рівень, відразу, перший день, без будь-яких зусиль. Абсолютно. От. Тому користуйтесь, у кого є такі герої, така можливість. От, можна інших трьох ДД поставити. А от цих два дуже гарно себе показують. Все, дякую за перегляд. Гарної вам гри.